Він втратив сьогодні все: дружину, доньку і сина. І траурним ходом йде розбита ущент людина. І сльозам нема кінця, він хоче лише ридати і просить при всіх Отця Його замість них забрати. Труну на руках несе, легенько її гойдає, а серце вогнем пече, що далі його чекає. Забрали у нього всіх, зосталося три могили. Він поруч би з ними ліг, щоб більше не розлучили. Як вітер самотній він, що в полі гуде щоднини, між зимних лишився стін, без сина, доньки й дружини.